Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео розповім вам про нову екзотичну культуру, яка називається пепіно, або ж її ще називають динна груша. Власне, у світі ця культура відома досить таки давно, адже вона походить із Південної Америки, де ще стародавні інки її вирощували в Андах, в гірській місцевості і споживали з дуже-дуже далеких часів. І по сьогоднішній день практично всі південноамериканські народи і навіть уже Азія, азійські країни, вони споживають пепіно. Ви цю рослину, ці плоди побачите скрізь, де продаються будь-які овочі на місцевих ринках. Але для українців ця культура досить таки нова. І лише в окремих супермаркетах крупних ви можете побачити її плоди, які коштують досить таки дорого, продаються поштучно. Але ви не відчуєте сповна смак купленого в супермаркети плоду, оскільки ці плоди до нас потрапляють в такій технічній зрілості, тобто надзелень. І вони не до кінця можуть доспіти у нас. І ви не відчуєте ні аромату, ні смаку, якщо ви будете в магазині купувати. Окрім винятку, якщо ви, звичайно, спробуєте виростити пепіно у себе на городі. А вирощувати його не так-то вже і складно. І деякими секретами його вирощування я зараз поділюся. Але спочатку покажу вам плоди. Плоди пепіно. Вони ще не до кінця у мене доспіли, доспівають їм буквально ще тиждень, можливо, днів 10 до повної стиглості. Ось такі. Є досить такі крупні, можуть важити до 1 кілограма. У мене в цьому році важить, ну, самий крупний, мабуть, буде важити десь 500-600 грам. Тобто як такі великі помідори вони. Ну і рослина, вона належить до родини пасльонових. От по квітах навіть можете подивитись, як квітує пепіно. Квіти дуже схожі, як у помідорів, як у баклажанів. І вирощується пепіно. Дуже схожа технологія вирощування, як і з будь-якими пасльоновими, як з баклажанами, як з перцем, як з помідорами, але є певні особливості, які потрібно враховувати, оскільки без врахування цих особливостей ви не зможете виростити цю рослину у себе вдома. Але саме основне, забув сказати, яка на смак ця рослина, тобто плоди цієї рослини. На смак, друзі, вони нагадують диню і водночас грушу, ну і водночас огірок. <laughs> Такий дуже, дуже складний смак, якщо ви не куштували, то мені важко пояснити. Коли плоди доспівають, вони стають м'якими, тоді жовтуватими, такі трошки і м'якими, то вони стають дуже ароматними. Аромат нагадує грушу сорту дюшес. Такий дуже приємний аромат. Ну, а на смак вони солодкуваті, помірна така солодкість. Ну, я ж кажу, як на мене, це не дуже солодка диня, але специфічний такий присмак є, приємний присмак.
Ну і тепер, друзі, розповім, власне, як виростити цю рослину у себе вдома. Ви бачите, зараз у мене рослини пересаджені в горщик, але це я зробив буквально півгодини тому. Я їх попересаджував із відкритого ґрунту в горщик, на виноград не дивіться, <laughs> він тут просто випадково. Ось ця рослина пепіно, отак вона розростається десь до 1 метра, такі от пагони є. Великий кущ. І плоди. У мене в цьому році 4 рослини, подаровані колегами із Інституту овочівництва і баштанництва, за що я їм дуже дякую. І я хочу сказати так, що перша спроба виростити пепіно у мене була невдалою. Це було багато років тому, і у мене не вийшло. Чому не вийшло? Тому що не знав деяких моментів, деяких особливостей. Я придбав на виставці росточок цієї рослинки, посадив, мучився довго, вона у мене так плодів і не дала, цвіла, але потім пропала ця рослина і все. Але я не знав, що у пепіно, як і у багатьох інших пасльонових, є багато сортів. Є пізньостиглі сорти, є сорти, які легко виростити, важко виростити. Ну, тому, можливо, не той сорт попався, можливо, чогось ще не знав. Але пройшов час, і от в цьому році я маю вже плоди. І ми будемо скоро куштувати їх, і до цього куштували. Тому розказую про основні моменти. Його можна виростити з насіння, але, як і помідори, як і перець, і баклажани, але з насіння виростити набагато складніше. Ну, по-перше, схожість у насіння пепіно досить таки невисока. Один момент. Другий момент, що ця рослина досить таки пізньостигла. І якщо ви будете вирощувати з насіння без теплиці, то, скоріш за все, у вас плоди просто-напросто не достигнуть. Щоб достигли плоди, його краще розмножувати методом черенкування. Ця рослина, як і всі пасльонових, дуже легко черенкується. Ось я зараз буду черенкувати. Відломилася одна гілочка, і бачите, гілочка так трошки лежала ближче до землі, і навіть видно утворення калюсу отут от по всій довжині стебла. Такі невеличкі корінці, оці бугорочки, там будуть корінці. І от оцю гілочку я можу розрізати на декілька частин і вкорінити. Ну, як це робити? Можна спочатку поставити в воду. От бачите, я такі от поробив такі череночки. Буквально десь на 4 вузла роблю, на 3-4 вузла. З перших двох вузлів я убираю листя, А на інших їх залишаю. І ставлю у воду. І за кілька днів тут утвориться коріння і можна пересаджувати вже буде в горщики. Але можна і по-простішому зробити. Можна просто брати такий вже черенок і одразу у вологий ґрунт його садити. Він теж вкоріниться. Якщо буде тепла температура, якщо будете поливати, він дуже легко вкорінюється навіть просто під час посадки отак от у ґрунт. І коли вже ця рослинка вкоріниться, от, ви можете її пересадити в більший горщик і далі вирощувати аналогічно помідорам або перцю. Черенкувати, звичайно ж, краще в кінці зими або на початку весни. Але щоб було що черенкувати, треба, щоб було з чого черенкувати. Тобто у вас повинен бути маточний кущ до весни збережений. От для того, щоб зберегти маточні кущі до весни, я їх і пересадив із відкритого ґрунта у такі горщики. І в таких горщиках я їх пообрізаю сильно зараз і почеренкую зараз, але решта буде зберігатися до весни. Але ви спитаєте, а для чого я зараз восени черенкую? Ну, по-перше, зараз можна набагато більше черенків таких от зробити, більше рослин, того що кущі величезні. Це один плюс. А другий плюс в тому, що якщо я зараз почеренкую, то ця рослинка у мене набагато легше буде переносити умови зимівлі. Тобто я буду вирощувати її просто як кімнатну рослину. Ось оця почеренкована і вкорінена рослинка просто буде стояти на підвіконні. Вона буде дуже повільно рости, але коли вже день буде збільшуватися, то вона більш інтенсивно почне рости. І до моменту висадки в ґрунт вже у мене буде сформована така рослинка, сформований кущик. І раніше заквітують, і раніше заплодоносять саме ті рослини, які були зачеренковані не весною, а в осінній період. Тому майте на увазі, що осіннє черенкування має такі важливі привілеї в порівнянні з весняним. Висаджують їх уже у відкритий ґрунт точно тоді, коли і перець. Тобто, коли вже немає загрози весняних приморозків, спочатку можна якось їх накривати, там в парничок якийсь посадити, але у відкритий ґрунт ми саджаємо тоді, коли немає приморозків. Коли садимо помідори, коли садимо огірки, баклажани, перець, тоді і висаджуємо вже пепіно. Висаджуємо на сонячне місце, в напівтіні він теж ростиме, але він буде такі довгі пагони робити, власне, як і всі пасльонові, буде витягуватися і може не достигати. Тому його не треба загущувати, не треба його садити поруч там із помідорами, із чимось ще іншим. Дайте йому простір, щоб він нормально ріс, поливайте. Традиційно удобрюйте як і помідори, як і баклажани, аналогічно, нічого складного немає. Ну і він буде цвісти і даватиме плоди. Це самозапильна рослина. Не обов'язково потрібно пару там, чи дві рослини. Взагалі це не не має ніякого значення, тому що всі пасльонові – це самозапильні рослини, практично які ми вирощуємо, в тому числі і пепіно. Якщо у вас навіть буде одна рослина, все одно вона буде плодоносити. Але, друзі, можна обійтися і без відкритого ґрунту. Ви можете прямо в горщиках вирощувати цю рослину. Ну, як, наприклад, на балконі, на підвіконні вирощують огірки, помідори, так само ви можете виростити пепіно. Урожайність буде трохи меншою, але все одно при розумному підході можна домогтися збільшення врожаю на своїх підвіконнях. Тому вирощуйте цю чудову рослину, майте гарний настрій, експериментуйте. Я тут от стою, дивіться, у мене тут бамбук росте, у мене тут маракуя росте, у мене там внизу інжир стоїть, вкорінюється, далі там гранати є, зизифус росте. Багато чого цікавого є в світі корисного, для нас ще невідомого, але ми можемо про це дізнатися, якщо почнемо вирощувати на своїх присадибних ділянок. Ну і мати, звичайно, плоди, які радують кожного, хто їх вирощує, ці рослини. Я бажаю вам гарного настрою, гарного врожаю і нехай усіх нас рясно благословить Господь. До нових зустрічей!